Вітаю вас, друзі! Сьогодні я вам покажу обробку краю, а саме зубцювання комірця на прикладі зубцювання манжета до жіночої вишитої сорочки. Беремо ниточку, закріплюємо її на початку краю і відраховуємо по чотири ниточки основи полотна матерії. Повертаємося на чотири ниточки назад і таким способом, як ви бачите у мене, йдемо вперед. Незмінно все так само доходимо до кінця краю, ховаємо свою ниточку на виворітню сторону свою, заховуємо за стібочки, так ми закріплюємо свою ниточку зі зворотнього, зі зворотньої сторони. Декілька раз відрізаємо і знімаємо з пяльців свою тканину, тому що далі ми повинні її скласти по цьому швові, який ми вже зробили навпіл. Закріплюємо ниточку з зворотньої сторони, притримуємо її, потім ми її заховаємо теж на виворіт. Прошиваємо цих чотири ниточки, які ми шили, на дві ниточки вниз і на чотири вбік виходимо в сторону. І повторюємо все так само до кінця краю. І вийдуть у нас такі цікаві, гарні, ніжні зубцювання, яким можна прикрасити не тільки комірець, а також манжети до своєї вишитої сорочки. І можна таким швом, зубцюванням оздобити низ своєї сорочки. Вишитої буде вона вишукана і довершена з таким зубцюванням, з такою обробкою краю. Буду рада, якщо дане відео стане комусь в нагоді, якщо хтось спробує також техніку зубцювання відтворити по моєму відео. І буду рада, коли у вас все вдасться. Вишивайте, створюйте, творіть красу, ходіть в вишитих сорочках, які ви вишили власноруч, чи вишили ваші мами, дружини для вас. І будьте щасливі, нехай все у вас вдається. А мені залишилось ще зовсім трошечки, ще один манжетик, і сорочка вже буде закінчена.